Доброго дня всім. Сьогодні у нас такий короткий порядок денного. Но важливий, да. Ну, дуже важливий. Так, щодо порядку денного, за основу, хто за, прошу голосувати. Дякую. Зміни, доповнення є? Нема. Працюємо. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені та знищені окремі категорії об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України від 9.04.25 року. Технічна помилка, да, була?
Так, прошу звернути увагу на те, що особа звернулася до ЦНАПу з заявкою про отримання компенсації за зруйноване майно. З виходом на місце було встановлено, що майно не зруйновано, а пошкоджено. Тобто особі потрібно заново пройти процедуру з написання заяви на компенсацію з пошкодженого майна. Нічого страшного, але просто втратила трошки часу.
А це те питання, так? Так, хто за, прошу голосувати? Дякую. Про заміну...
Вчора на координаційній раді були розглянуті перші заяви щодо компенсації з міського бюджету. Пам'ятаєте, що ми в відсотковому відношенні компенсуємо?
Так.
І вже перші люди, хто звернувся по допомогу до міського бюджету, до кінця місяця ці кошти отримають.
Добре, дякую. Про зміну адреси приміщення для голосування та місце знаходження адреси приміщення дільничої виборчої комісії виборчої дільниці, яка існує на постійній основі. Клімова, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Постановою Центральної виборчої комісії у нас було відновлено роботу Державного реєстру виборців. В зв'язку з цим наш відділ ведення Державного реєстру виборців мають оперативно оновити дані по всім виборчим дільницям, які у нас створені і діють на постійній основі в нашій громаді. Була створена комісія розпорядження міського голови, були обстежені дільниці і, власне, підготовлені ці проекти рішень. Даний проект стосується переносу виборчої дільниці з ГЖК «Рубін» до готелю «Еллада». Це пов'язано з тим, що дане приміщення знаходиться в практично аварійному стані. Тому було підготовлено даний проект рішення. Буде виборча дільниця 511 064 розміщена в приміщенні готелю «Еллада».
Давай друге питання, щоб ми вже там ж дві дільниці.
Друге питання стосується, да, переносу виборчої дільниці з центру зайнятості до спортивного комплексу «Олімп», Це пов'язано з тим, що керівництво Центру зайнятості не надало нам згоди на проведення чергових виборів в даному приміщенні. Тому ми змушені були перенести виборчу дільницю 511 456 до спорткомплексу «Олімп». І третій проєкт рішення, він стосується зміни меж, тому що велика виборча дільниця має бути не більше 2500 осіб. На одній дільниці у нас перевищує дана кількість, тому ми виключили з дільниці 456 вулиці Горбатка 4, 6, 8 будинки та вулиця Приморська 5 і перенесли її до виборчої дільниці 511 064, яка буде розміщена в готелі «Еллада».
Так, перше питання це до секретаря, напевно. Там є, там витримані всі умови для голосування.
Так, там, да, приміщення відповідає, да, все ми пройшли.
Вхід, вихід, територіальна квадратура метрів, там що все.
Да. Є приміщення для роботи виборчих дільниць, виборчих комісій, потім, да, ну, тобто все нормально, да.
Так. Все.
Ходили, обстежили, да.
І в Елладі, і в Олімпі.
І в Елладі, і в, да.
В Олімпі, да? Це дуже важливо. І далі, ну, нам треба провести дуже велику роботу для того, щоб довести до відома людей. Бо у нас виробляється стереотип. Люди вже знають йти, наприклад, на центр зайнятості.
Да. Ну, відділ ведення зараз несе відповідні зміни. Коли Центральна виборча комісія вже прийме постанову про зміну вже цих дільниць, їх місця розташування, то ми вже будемо проводити інформаційну кампанію і доводити людям, де буде знаходитись їх виборча дільниця і які адреса там будуть.
Так, будь ласка.
Плюс до того, що Рубін у нас на другому поверсі знаходився, і дуже важко було особливо людям з інвалідністю туди потрапити, а і в Елладі, і в Олімпі у нас інклюзивність повністю.
Да. Да. Доступ там для всіх категорій.
Володимир, ви ж нормально, нема питань у вас? Да, я думаю, що створимо нормальні умови, щоб люди... Я думаю, що це воно як вже вирішення буде питань, то вже буде на довго років. Довго буде. Це не на одні вибори, так розумію. Ну що, голосуємо, да? За кожне окремо. Про зміну адреси приміщення та для голосування на місце знаходження адреси приміщення дільничої виборчої комісії виборчої дільниці, яка існує на постійній основі. 15, 51 10 64. Хто за? Дякую. Про зміну адреси приміщення для голосування та місце знаходження адреси приміщення дільничої виборчої комісії виборчої дільниці, яка існує на постійній основі 15 14 56. Голосуємо.
І про зміни меж виборчих дільниць, які існують на постійній основі в місті Південному Одеського району Одеської області. Хто за? Голосує. Дякую. Я відносно, ви знаєте, що зараз продовжили військовий стан. Були так якісь надії, говорили про те, що військовий стан не буде продовжений, що будуть вибори там через 60 чи через 90 днів президентські, парламентські, потім місцевого самоврядування. Ну, з тим, що військовий стан продлили до 6 вересня, да? А серпня, до 6 серпня. Так що по розрахункам, якщо навіть по мінімально плюс 60 днів, то це президентські вибори чи парламент, президентські вибори, може десь восени, в кінці осені, да? А якщо будуть, та я місцеві, я не раніше весни, десь як колись було в березні місяці. Це практично не раніше, чим а? Це в кращому випадку не раніше, ніж через рік. Тому, коли будуть задіяні наші ці дільниці, побачимо, життя покаже. Так що така ситуація. Так, закриті питання, будь ласка.
Постановою Центральної виборчої комісії у нас був відновлений державний реєстр виборців, і в зв'язку з цим наш відділ ведення державного реєстру виборців також вносить до цього реєстру зміни. У нас були обстежені наші виборчі дільниці, виявили, що одна дільниця, яка знаходилась в Рубіні, вона практично в аварійному стані, тобто там не можна проводити вибори чергові, тому дану дільницю приміщення ми перенесли в готель «Еллада». Також виборча дільниця, яка знаходилась в центрі зайнятості, вона була перенесена до спортивного комплексу «Олімп» в зв'язку з тим, що керівництво цього центру зайнятості не надало нам згоду на проведення виборів в цьому приміщенні.
Також ви сказали, що будуть змінені межі, так?
Да, велика виборча дільниця, вона нараховує 2,5 тисячі осіб. І одна дільниця в нас вже перейшла ці межі, тобто там деякі будинки перейшли в іншу дільницю, яка буде знаходитись в готелі «Еллада». Коли Центральна виборча комісія вже прийме остаточну постанову про всі ці зміни виборчих дільниць, їх меж, ми будемо проводити роз'яснювальну роботу з мешканцями, будемо їм доводити, де знаходиться їх виборча дільниця, які адреси на кожній виборчій дільниці, щоб вони вже знали, були повідомлені.
А які це адреса? Ви говорили про Горбатку 8?
Горбатко 4, 6 і 8, три будинка, і Приморська 5. Вони раніше знаходились в центрі зайнятості виборчої дільниці, а зараз ми їх перенесли до готелю «Еладу». Тобто, поряд і зручно виборцям буде.
Чи відомо щось, що буде з ВПО, зважаючи, що велика кількість до нас приїхала і вони живуть у
Поки що таких постанов у нас не було, але ж внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані тут, тимчасове місце проживання, вони є жителі нашої громади. Це є і в законах деяких так прописано, тому я думаю, що будуть без проблем голосувати на наших виборчих дільницях.
повноцінно, як...
Ну, я думаю, да. Ну, поки що, да.
А це ті, хто приїхав, офіційно зареєструвався, що він тут проживає.
Так, да. Що він переміщена особа, я думаю, що будуть голосувати без проблем. Але ж, ну, будуть, я думаю, що окремо постанови якісь центральної виборчі, якісь законодавчі акти ще, які про це будуть уточнювати.
У нас стільки всього дільниць є? Загальна кількість.
У нас всього 12 виборчих дільниць по місту, по нашій громаді, по Южненській.
Відомо, що на засіданні Координаційної ради вже розглядалися питання щодо компенсації з місцевого бюджету жителям, які постраждали внаслідок російської агресії.
Так, у нас унаслідок прильотів ворожих снарядів було пошкоджено майно мешканців нашої громади. Звичайно, більша кількість, ми знаємо, це будинок Горбатка 8, але є ще й інші будинки постраждалі, є будинки на Мізі. Всі ці люди звернулися через ЦНАП або через Дію по компенсацію з державного бюджету за програмою «Є відновлення». А також було прийнято рішення про те, що через Координаційну раду буде додатково виділена допомога з міського бюджету. Така допомога буде складати від 5 до 40 тисяч гривень, в залежності від суми компенсації, розрахованої за програмою «Є відновлення». Тобто, в залежності від того, скільки людина отримає від держави, ми компенсуємо десь приблизно 20-30% від цієї суми. І вже вчора на засіданні Координаційної ради були розглянуті перші звернення, і перші люди вже до кінця цього місяця отримають виплату для того, щоб могли відновити свої оселі після ворожого удару. У нас є такі випадки, коли компенсація складає більше, ніж 40 гривень, але за положенням про Координаційну раду максимальна сума складає 40 тисяч гривень. Тому більше, ніж 40 тисяч гривень, на жаль, люди не отримують. Але в основному це ті випадки, коли, наприклад, у людини дві або три квартири, і вони постраждали, тоді сума компенсації велика, ну і зрозуміло, що і розрахунок, але все одно ми виплачуємо тільки 40 тисяч гривень. Або великі будинки, наприклад, на мізі, да, там, де дуже велика квадратура, дуже великий об'єм вікон, об'єм пошкоджень, тоді там теж може бути розраховано більше, але знову ж таки люди отримують не більше 40 тисяч гривень.
І це не має значення, скільки людей майна постраждало тут на одну.
Ні, ми виплачуємо на особу. На особу, тому одному із власників, хто звертається по ці пошкодження, буде відповідно. Тобто, якщо навіть у цього житла там власників двоє-троє, то це не означає, що кожен буде звертатися і отримувати. Да? Одна особа від власників на адресу може отримати таку компенсацію.
А ви сказали, що з місцевого бюджету буде вже виділена сума, в залежності, скільки людина отримала з державного.
Угу.
А якщо вона ще не отримала з державного?
Скільки розраховано на виплату з державного бюджету. Тобто там є певна формула, за якою розраховується виплата, це відображається в акті, і ми бачимо, тобто ми не чекаємо, поки людина отримає ці гроші. Ми навіть не чекали того моменту, поки хтось щось отримає, а за допомогою виконавчого комітету і наших співробітників були залучені благодійні організації, які також надали допомогу загальною кількістю десь приблизно 3 мільйони гривень для постраждалих родин. Тому ми не обмежуємось тільки державною допомогою або тільки місцевою допомогою, а намагаємось залучити і інші фінансові ресурси, щоб людям було легше відновлювати своє майно. На сьогодні у нас передбачено 1 мільйон гривень, то будемо дивитися, якщо нам буде не вистачати, звичайно, будемо звертатися по додаткові кошти, але поки що такої потреби немає.
А чи надходять ще звернення, чи вже все?
Звернення ще надходять. Буквально сьогодні от на виконкомі ми розглядали акт, там, де технічна помилка, що теж варто зауважити, щоб люди дуже уважно заповнювали документи, тому що от ми сьогодні той акт, який сьогодні розглядали, там людина просто вказала неправильно, не пошкоджене майно, а написала, що воно зруйноване. У цьому випадку людині би відмовили, тому ми переробили, просто втратили час. Але потихеньку, я так розумію, що майже всі акти вже відпрацьовано і будемо на виконкомі їх затверджувати, і вже в залежності від акту будемо виплачувати і міську допомогу.
А який термін подачі документів у вас строки є?
Ну, до координаційної ради ми не встановлювали таких строків, а до державної я вам зараз не скажу.
Тому що багато людей є за кордоном, і навіть якщо вони через півроку приїдуть, то не можуть звернутися, так?
Угу. Ну, ті люди, які за кордоном, вони можуть звернутися через Дію, тобто їм не обов'язково приходити в ЦНАП, то тоді вони отримують тільки державну допомогу, а вже місцеві ініціативи, ну, вже будуть дивитися як.